Взагалі на блакитні доріжки голландського міста Ейндховена вийшло п'ятеро наших земляків. Найбільш тріумфально виступив Геннадій Бойко, який тричі піднімався на золотий п'єдестал пошани, переписавши при цьому два світових та два європейських рекорди.
Много работы, много, скажем, нервов, много силы ушло, но зато есть результат определенный, поэтому, как бы, я думаю, все ребята приехали домой довольные. Довольны, что есть результат, и довольны, что увидели, конечно, интересную, красивую страну. Вот это тоже очень все так бы под впечатлением остались.
Дві медалі найвищої проби та три срібного гатунку, у додаток до одного світового та двох континентальних рекордів в активі Сергія Паламарчука. Без рекордів, але з двома срібними та однією бронзовою нагородою, що також дуже вражає, завершив перегони кращих плавців Європи Богдан Гриненко. Ще одну срібну медаль виборов Андрій Козленко.
Хочу сказать, что очень благодарен нашему коллективу, который у нас есть, вот, благодаря которому, в принципе, у нас и появляется результат. У нас тут создаются условия для неизбежного появления лучших спортсменов Николаевской области. И мы постарались приплюсовать наши награды к общему. И тем не менее получилось так, что командой смогли выиграть. Вот. Очень много сделано было в плавбассейне «Водолей». Большое спасибо Анатолию Анатольевичу Сивухе, который создал условия для спортсменов-паралимпийцев. И вот уже в течение нескольких лет наши спортсмены поражают хорошими результатами.
Треба зазначити, що до свого тріумфу спортсмени та їх наставники йшли через щоденні виснажливі тренування. Кожна здобута медаль виблискує величезну силу духа та неабиякі вольові якості і, звичайно, справжню любов до своєї батьківщини. Патріотичний настрій, який панував у збірній України, дозволив нашій спортивній дружині завоювати 37 нагород і вперше в історії піднятись на європейський командний олімп, залишивши позаду себе збірну Росії. Самі ж герої спорту присвятили свою перемогу всім українським, отже і миколаївським, воїнам-героям, які, не шкодуючи свого життя, відстоюють свободу та незалежність нашої держави.
Ви знаєте, наші спортсмени показують результати не завдяки чомусь, а всупереч всьому. Ну а перемога приходить тільки до тих людей, хто старається, хто дуже багато працює над собою, хто хоче показати свої результати і хоче прославити нашу державу. Подякувати їм за їхні виступи, подякувати тренерському складу, який прикладає багато зусиль для того, щоб наші спортсмени показували такі результати. 12 нагород, 5 спортсменів – це дуже високі результати. І взагалі наша збірна України виступила дуже гідно на цих змаганнях, зайняла перше місце, позаду Росія, такі держави, як Англія, Швейцарія. І дуже приємно, що наші спортсмени зробили свій вклад для цієї перемоги.